Ты какой, третий раз его уже посыпал?
Було виявлено залишки ракетних систем залпового вогню та велика кількість касетних елементів. Вони були не спрацьовані, вони більш небезпечні для населення, тому не потрібно, якщо ви їх знайшли, брати в руки або забирати, старатися з ними щось зробити. Всі боєприпаси, які ми знайшли за сьогодні, будуть передані на полігон та будуть знищені на полігоні.